Привіт! В нас сьогодні такий кухонний вайб, збоку мене холодильник, на задньому фоні грає пральна машинка, але маю надію, вам не чутно. І сьогодні говоримо на таку тему, як чому страшно бути собою. І варто зазначити про два улюблені кнута наших батьків, завдяки яким вони нас виховують. І в контексті сьогоднішньої розмови хочу поговорити саме про сором. Що таке сором? Це присвоєння дитиною огиди, відторгнення та ігнорування з боку батьків. Відторгнення батьками дитини означає позбавлення дитини їхнього кохання. І дитина готова зруйнувати своє неугодне я, відмовитись від частини себе, щоб лишитись у контакті зі своїми батьками. Тут не обов'язково мають бути батьки, будь-який важливий дорослий у вашому житті. Бабуля, дядя, сестра і так далі. Тобто людина досі лишається в тому контексті, де її не приймали. Не приймали її особистість або певну частину та зовнішність в цілому. Але цей контекст лише в голові людини. Тобто в неї давно змінилися обставини, змінилися люди навколо, але людина все рівно продовжує відчувати свою неповноцінність.
До речі, маю надію, вас не смущає моя зачіска. В мене на голові сьогодні В'єтнам. Продовжуємо. Будь-яка емоція стимулює нас до певної дії. Як образа, наприклад, дає стимул для збільшення відстані з людиною, яка нас образила. Тривога призводить до того, що ми уникаємо певної небезпеки. А енергія сорому – це енергія для зміни та перетворення свого я. Тобто я не подобаюсь певному соціуму, певній когорті людей, і я буду змінювати себе для того, щоб отримати їх схвалення. Варто зазначити, що сором буває здоровий, адаптивний та нездоровий та токсичний. Що таке нездоровий сором? Нездоровий токсичний сором – це сором, який змушує нас ігнорувати свої потреби, змушує нас бути конформним, призводить до того, що ми не розвиваємось, і навіть може призводити до залежностей. В свою чергу, здоровий сором регулює нашу поведінку. Уявімо, що є певна стая, до якої ми хочемо належати. І здоровий сором допомагає нам не робити певні речі, які чужі для цієї стаї.
Змушує нас контролювати свою поведінку, яка неприємлема для цієї стаї, але при цьому не змінювати повністю себе як особистість. Завдяки здоровому сорому відбувається інтеграція соціальних правил у дитину. Наприклад, дитину соромлять і вказують, що не можна бити іншу людину, якщо в неї забрали іграшку. Або не прийнято їсти фекалії з пісочниці. Не прийнято бігати по лікарні, кричати, істеріть і тому подібне. І тут на горизонті з'являється тривога. Тривога, яка стимулює нас уникати певних ситуацій, де ми можемо відчувати себе дефективними, де ми взагалом можемо відчувати цей болючий, токсичний та нездоровий сором. І стимулює нас до того, щоб будувати певні образи та маски. Цими образами і цими масками може бути, наприклад, ідеальність, людина може починати клоунічать, взагалі людина повністю може змінювати свою особистість. Просто до такої степені, що її не впізнати. Тобто у людини з'являється дуже велика різниця між її реальною і між тим, що вона транслює в соціумі. Оці образи і маски тільки підкріплюють переконання людини про її дефективність, не дають їй змогу стикнутися з собою реальним. І насправді ще мінус оцих всіх захисних механізмів, оцих образів, цих огорож у вигляді масок і образів, призводить до того, що ви реально не можете знайти свою стаю, не можете знайти стаю, з якою у вас будуть спільні цілі та цінності, тому що ви ховаєте реального себе, тому що ви шукаєте стаю, яка підходила під цей ваш захист і образ. І робота тут зосереджена на розумінні, що зі мною все окей по факту мого існування. І навіть оцінка мене моїми батьками не визначає мою цінність. Дуже часто зустрічаю при низькій самооцінці таке когнітивне викривлення, як глобальна оцінка. Тобто людина вважає, що по одному критерію можна визначити її цінність. Як, наприклад, батьки кажуть, що я фіговий, о, я і є фіговий. Або оця приказка російська, не знаю, як українською, типу «унітаз – лицо хазяйки». Тобто по тому, яка я хазяйка, Можна сказати, дивлячись на мій унітаз. Ну, come on. Робота ще ведеться з стиканням людиною з самою собою. Тобто людина починає зустрічатися зі своїми почуттями, зі своїми потребами, з тим, яка вона є насправді, з розбудовою цих образів і масок, розуміння, що вони взагалі не мають ніякого сенсу, а тільки призводять до того, що невроз і оцей страх бути собою збільшується. І, звісно, приходити до здорового і адаптивного сорому. Це все, отаке коротеньке відео, просто хотів побачити із вами. Вот, хотів просто розповісти про те, чому нам страшно бути собою. Все, всіх цілую, всіх обіймаю, побачимось в Інстаграм, в Телеграм, ну і на Ютуб. Па-па!